Вітаю! Це підсумки на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. Підсилення для сильних. Військовим, які виконують завдання на південно-східному напрямі, доправили корисні подарунки від Черкащини. Системи радіоелектронної боротьби та радіорозвідки, дрони, зокрема термальні. Усе відповідно до нагальних запитів. Цей транш допомоги на майже три мільйони гривень придбаний коштом обласної програми тероборони. Долучились також енергетичні підприємства.
Ми приїхали привітати побратимів і вручити їм державні нагороди, а також, несумнівно, привезли матеріально-технічну допомогу, а саме привезли мавіки, особливо в частині термальних мавіків, які бачать вночі. Також привезли реби і станції радіоелектронної розвідки. Я думаю, що це все буде в нагоді нашим побратимам. З великим задоволенням все це передали. Вони у нас просто кращі, просто перші, б'ють ворога і місця ворогу тут не буде ніколи. Дякуємо сто десятки, дякуємо нашій сто вісімнадцятій Т Р О. Слава Україні!
Не покладаючи рук, допомагають військовим і черкаські волонтери. Так, Черкаська ветеранська організація відзначила чотиритисячний каремат, який пошили і передали захисникам. Уже п'ять років волонтери шиють усе, що просять – білизну, подушки, плетуть маскувальні сітки.
Клаптики м'якенькі, одяг ложимо, є одіяло, одіяло, все, що м'якеньке, ми сюди ложимо і викладаємо гарно по вуглах, щоб було м'якенько, і потім зашиваємо.
Понад сімсот маскувальних сіток, чотири тисячі карематів та п'ять тисяч подушок власноруч виготовила для Зе Ес У Черкаська ветеранська волонтерська організація. Пані Наталія волонтерить з початку повномасштабного вторгнення.
Я працюю на роботі, а потім після роботи приходжу сюди ще.
А ким ви працюєте?
Ну, я прибиральниця, всі зараз прибиральницею працюю, а після того йду сюди і, і роблю каремати.
Колектив волонтерського штабу – переважно пенсіонери. Вони працюють навіть на вихідних та при відключеннях світла. Хоча фізична робота виснажує, моральний стан покращується, розповідає керівниця організації Клавдія Білоблоцька.
Ми кожен день сідаємо чай попити, пообщаємося, ми розказують, де в кого які хороші новини, де не дуже хороші. Ми всіх якби підтримуємо. І говорять дівчатки, ой, день-два не, ви, не прийшла, ні, буду йти, бо я як піду, я там здоровша.
Тому що я в хорошому настроєнні.
Олександр – один із тих, для кого стараються жінки. Захисник вже понад рік служить у Збройних силах. Каже, регулярно звертається по допомогу до черкаських волонтерів.
Сітками ми маскуємо наші позиції. Дівчатка нам в'яжуть як літній варіант, зелений, з коричневим, чорним. Так само зараз дуже доречні білі сітки, так як скоро зима, вони дуже сильно рятують для маскування. І так само елементи комфорту, так скажемо, ті самі карімати. Коли заходиш на ту позицію, а там ну, просто викопана яма, дуже добре мати з собою такий теплий, приємний карімат.
Олексій – військовослужбовець півтора року. Розповідає, волонтерська допомога часто стає вирішальною. Пригадує випадок, коли каремат врятував життя.
Хлопець з однієї частини, я чув, що коли він на боку ніс, то йому врятувало, осколок затримало.
Волонтерська організація діє з дві тисячі двадцятого року. Нині у штабі двадцять працівників. Голова ветерансько-волонтерської організації Тетяна Вовк запрошує охочих долучатися до команди, адже потреби фронту зростають, а допомоги бракує. Запити різноманітні.
То у нас робили там люди, волонтери, і сухі борщі, і закатки, і ми іноді з поля передаємо продукти, овочі, да, то теж важливо для військових, ну там по запиту. Що ми ще? Ну, багато спідньої білизни спочатку шили, бо поранені були теж, намагалися давати. Там носки теплі, у нас є волонтери, які в'яжуть, передають. Ну, тобто по потребам, але в основному військових просять все ж таки карімати і маскувальні сітки.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Правоохоронці Черкащини відзначили підлітків за свідому громадянську позицію. Російські агенти намагаються завербувати найбільш вразливих – підлітків. Дітей спонукають влаштовувати підпали та інші диверсії. Але серед хлопців та дівчат чимало тих, хто готовий дати відсіч і допомогти своїм. У Черкасах ес бе у та Національна поліція відзначили трьох підлітків, які відмовилися виконувати завдання еф ес бе і повідомили про спроби вербування українським правоохоронцям. Нагородження відбулося в межах всеукраїнської інформаційної кампанії «Спали еф ес бешника». За даними слідств, російські спецслужби намагалися завербувати школярів через соцмережі та схилити їх до вчинення диверсій. Підлітки не лише проігнорували ворожі вказівки, але й одразу звернулися до ес бе у.
Завдяки своєчасним повідомленням правоохоронцям вдалося не тільки запобігти тяжким злочинам, але й встановити осіб російських замовників і заблокувати їхню підривну діяльність. Служба безпеки України ще раз закликає громадян та їхніх неповнолітніх дітей бути пильними та у разі виявлення ознак ворожого впливу невідкладно повідомляти про це на чат-бот Служби безпеки України «Спали ФСБшника», на гарячу лінію Служби безпеки України та до Національної поліції.
Здавна на святого Андрія хлопці та дівчата влаштовували розваги, ворожили, готували смаколики. За новим стилем свято відзначають тридцятого листопада. Тож студенти в Черкасах провели традиційні вечорниці. Заодно познайомили з нашими обрядами іноземних студентів. На вечорницях побувала і наша Анна Білик.
Ворожіння, пісні, гумористичні сценки та інтерактиви. У Черкаському державному технологічному університеті відтворили справжні українські вечорниці.
Надзвичайно важливо зараз згадувати про українськість, надзвичайно важливо згадувати про ті традиції, які переходять від роду до роду, які ми маємо шанувати і маємо оберігати.
Студенти зізнаються, хотіли не просто відтворити стародавні вечорниці, а й нагадати про важливість української культури.
Ми хочемо популяризувати українську от тематику, це українські якісь народні свята, якісь українські традиції, тому що зараз от якось все одно а, через от технологізацію, через цифровізацію якось ми відходимо від тих от першоби, першобитних, знаєте, мотивів. Хоча я вважаю, що це є частиною нашої культури, і ми не повинні про це забувати.
На вечорницях не обійшлося і без традиційних ворожінь. За словами ворожки, Данилу варто готуватися до весілля цього року.
Да, у мене ж весілля в цьому році, стільки гарних дівчат, не можу зрозуміти, з ким мені доля звезе.
Данило каже, хоч у ворожіння не вірить, захід сподобався.
То я спочатку думав, та ні, мені треба готуватись до сесії, у мене багато боргів, такі, та погуляю краще. А, прийшов, не, не пожалів. Це зробили з душою, з жартами.
Ворожили цього дня і для себе, і для друзів. На щастя, на успіх і на добрі події попереду.
Я наворожила нашій Тетяні воду, тому що хліб і вода – це щастя і добробут. Тому я нашій голові, нашій господині наворожила щастя і сподіваюся, що це дійсно здійсниться.
Організатори кажуть, готувалися ретельно, вивчали першоджерела, аби нічого не спотворити і максимально точно передати атмосферу вечорниць.
Ми, звичайно, все робили, як було раніше, щоб не забувати ці всі такі ворожіння, традиції, це все, то ми вичитували, ми шукали інформацію, як раніше.
Серед учасників був і Джеферсон, студент із Перу. Для нього українські вечорниці стали першим знайомством із нашими народними обрядами.
I think it's a traditional, it's a tradition here, and to me it's a new experience, and I, I'm very happy to participate in this event.
Я думаю, що це гарна традиція. Для мене це гарний досвід. Я дуже радий взяти в цьому участь.
В університеті переконані, такі заходи не лише зберігають українську культуру, а й роблять її сучасною, живою та відкритою для світу. Саме тому вечорниці тут планують зробити доброю щорічною традицією. Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Юного смілянина нагородив президент. Олексій Кашніков, учень Смілянської школи, отримав відзнаку «Майбутнє України» за активну громадянську позицію, волонтерську діяльність і відданість національним інтересам України. Артист, лауреат і переможець багатьох престижних конкурсів, волонтер Олексій Кашніков разом з іншими дітьми багато разів виходив співати на вулицю. Виступаючи, діти збирали кошти на підтримку Зе Ес У. Якось навіть зібрали двісті тисяч на автівку.
Моя мрія, окрім закінчення війни, це щоб всі захисники і захисниці, які безвісті пропавші або в полоні, повернулися до своїх рідних сім'ї. А моя особиста мрія це, ну, це, мабуть, мотоцикл.
На цьому будемо завершувати. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До зустрічі!